Жили собі двоє мишенят круть та Верт, і півник голосисте горничко. Мишенята було тільки і знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть Верт!» – став гукати півник. А гляньте но, ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Хей, круть та верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть, ну то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скач. У довгої лози грається. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! «Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та паріжечки спекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята і знов своє. Не я. пишіть круть, не я. пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова, розпалив у печі. А як у печі горіла, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і холодний я! каже Круть. А я, який голодний, каже Верт. та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круті вертем. А тісто, хто місив, піч витопив пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити з за столу. А півник їх не тримає. Хто ж таких ледерів пиріжками пригощатиме? Не забудь підписатися на канал та постав подобайку. Дякую.